Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. чотирнадцяте серпня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чашка. Зображення Києво-Печерська лавра. На зворотній стороні Євро дві тисячі п'ять. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Дане клеймо відповідає двохтисячним рокам, орієнтовний об'єм триста мілілітрів. Ціна триста гривень. Глечик. Має ручний розпис. Полтавський фарфоровий завод, перший сорт. Рідна кришечка. двісті п'ятдесят гривень. Вироби з глини. Глечик. чотири чашки. Ціна двісті гривень. Тарілочки для других страв. Клеймо Будянський фаянсовий завод. двадцять гривень за одиницю. В наявності шість. Тарілки. Будянський фаянсовий завод. Ціна десять гривень. Виделки. Нержавійка також десять.
Там було. Я, мабуть, дешево дала, вони давайте за двісті п'ятдесят, аж дві вещи.
Дві шпротниці. Коростенський фарфоровий завод.
Тоже проігруватель і ще щось там.
Ціна десять гривень. Ваза.
А я кажу, то давайте хоч за триста.
Висота орієнтовно двадцять п'ять сантиметрів.
То вони вернулися і забрали за триста. І п'ятсот п'ятдесят я продавала.
двісті гривень. Цукорниця сорок.
Большие. Большие ласты. Шлепать.
Кришечка від полонського фарфорового сервізу. А сама цукорниця Городницького. Ціна сорок.
Кавові чашки. Клеймо Корея. Ціна десять гривень. В наявності шість. Далі городниця. Також десять. Кавові городниця. Ціна десять гривень. Баранівська чашка. Перший сорт двадцять гривень. Борислав, ціна та ж сама. Будь ласка, соусник, Дружківка, п'ятдесят гривень. Городниця. Тернопіль, червоний горох. Тернопіль від чайного сервізу вишиванка. Все по двадцять гривень. Цукорниця полонне п'ятдесят. Довбиш та ж сама ціна. Штоф. Кришечка нерідна. Тернопіль. Зображення місто Тернопіль. Клеймо. Ціна сто п'ятдесят гривень. Соусник. Без клейма, на жаль. сто гривень. Мисливський пес. Дуже гарне розфарбування. Васильків. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Чайний сервіз. Клеймо Полтавський фарфор складається з чайника, молочника, цукорниці та чотирьох чайних пар. Ціна за таку комплектацію шістсот п'ятдесят гривень. Глечик. Слов'янський керамічний комбінат. Кришечка, здається, нерідна. Ціна двісті гривень. Кобальтовий штоф. Будь ласка. Клеймо ел еф зет. Ціна тисячу гривень.
Медвідь. Ведмедик городниця. В новому стані. Грає на музикальному інструменті. Ціна чотириста гривень. Чайник. Ручний розпис. В новому стані. Клеймо полонне. На жаль, без кришечки. Ціна чотириста гривень. Цукорниця. Тернопіль. Факел. п'ятдесят гривень. Штоф. Козак. Має кришечку. Клеймо полонне. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Гетьман. На жаль, без кришечки. Те ж саме клеймо двісті гривень. Чайник та цукорниця. Від чайного сервізу Сніжинка. Кобальт. Клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна за чайник двісті п'ятдесят гривень. Цукорниця в таку саму ціну. Два зайчики полонські, сімсот гривень.
А скільки футболка?
Ферма.
Футболка оця.
Баранчик, козлик, котик, слоники, лисичка, вовк, лев. Кавові ложки. Називається вишиванка. Нержавійка в новому стані. Набір шість штук. Ціна двісті п'ятдесят гривень. В наявності два набори. Ваза. Має ручний розпис. Клеймо полонне. Ціна триста гривень. Супниця. Баранівка. Ціна та ж сама. Набір чайників. Ручний розпис. Всі кришечки в наявності, в новому стані. Клеймо Городниця. Ціна вісімсот сімдесят гривень. Ваза скло.
Ціна п'ятдесят гривень. Рибки кобальт. Клеймо Городниця. Ціна сто гривень. Намисто. Різне каміння. Будь ласка, від п'ятдесяти до двохсот гривень.
А скільки тарілочок?
Пиріжкові тарілочки. Ціна п'ятнадцять гривень. Баранівка, ручний розпис. Також п'ятнадцять. Тарілки для других страв, полтавський фарфор двадцять гривень. Досить рідкісна тарілка, кам'яний брід п'ятнадцять. Півник, клеймо Городниця двісті гривень. Цукорниці, Баранівська сорок гривень. Сумський фарфоровий завод, та ж сама ціна. Годиннички працюють. Ціна за одиницю сімдесят гривень. Прошу. Наявності на ви-, на вибір чотири годинника. Виделочки. Ціна за одиницю десять гривень. В наявності три. Тарілки для перших страв. Зображення пташки.
Ну, так и меня.
Прошу. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. В наявності п'ять тарілок. Ціна за одиницю тридцять гривень. Із даного сервізу дві підставних тарілочки, та ж сама ціна. Далі. Прошу, Коростенський фарфоровий завод. тридцять гривень, в наявності дві. А скільки ваш глечик коштує?
сто гривень.
сто гривень, Коростень. Пиріжкові тарілочки. Дружківка. тридцять гривень за одиницю.
Підкажіть, будь ласка, ціну супниці.
Ой, за сто хай заберуть. Нам мені так надоїло.
сто гривень. Ага. Коростень. Дуже гарно. Має рідну кришечку.
А п'ятдесят буде подарок.
Ціна сто гривень.
А тема вот така була. На, на закрутку.
Тарілочки для перших страв. Зображення аерографія. Будянський фаянсовий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. десять гривень. Буди. Та ж сама ціна. Щастя та добробут. Східниця. Ціна п'ятдесят гривень. Піала для салату Коростень двадцять гривень. Також піала Баранівка, та ж сама ціна. Дві сільнички по сорок гривень за одиницю. Друзі, ми продовжуємо свої пошуки. Можливо, щось цікаве знайдемо. Додивіться відео, будь ласка, до кінця. Продемонструю свої знахідки. Кавничук Борислава. Полонський песик. Ціна сто гривень. Будь ласка, так виглядає кохання. Та ж сама ціна. Так. Тарілочка для других страв. Зображення Мадонна без клейма двадцять гривень.
Має надпис «Ясна Поляна». Зроблено в С С С Р. Ціна двісті гривень. Іграшка пташки сто п'ятдесят гривень.
А, подожди, а що там, що така жінка казала? А ну, б'єтеся, диви.
Друзі, хочу вам показати дуже рідкісну хлібницю, цукерницю, зображення півнички. Будь ласка, по колу. Два півничка. Дуже гарне кольорове скло. Клеймо радянського періоду. Ціна шістсот гривень. Салатник. Має ручний розпис. Діаметр сімнадцять сантиметрів, висота десять цілих п'ять десятих. Клеймо Коростень. Ціна триста п'ятдесят гривень. Також салатник від столового сервізу Будянського фаянсового заводу. Ціна вісімдесят гривень. Чайник. Ручка у вигляді ведмедика. Клеймо, будь ласка, показую. Друзі, хто знає, підкажіть. Ціна сто п'ятдесят гривень. Зайчик передає всім вітання. п'ятдесят гривень. Отже, друзі, повертаюся з Дарницького ринку. Хочу показати вам свої знахідки. Перша знахідка – мисливська собака. Клеймо Васильків в новому стані. Собачку виставив в телеграм-канал і оперативно собака продалася. До речі, друзі, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. В телеграмі досить багато цікавих пропозицій. Чайник доливний, має ручний розпис. Клеймо полонне, на жаль, без кришечки, також проданий через телеграм-канал. Два зайчики. Полонський фарфоровий завод, перший сорт, також продані.
Два кухлики, можливо, як чашки використовувати. Орієнтовний об'єм триста мілілітрів. Клеймо Будянський фаянсовий завод, відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна за одиницю двісті гривень, в наявності дві. Далі хлібниця або цукерниця. Зображення півники. Продана через телеграм-канал. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!